Терміново Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну, що робити українцям в Україні? І чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти в цій війні? Кость він тобто, чому вона в неї не входить і морозиться до останнього про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди сюди. Вони інколи навіть про це не постять інформацію. Матє не замічають їх, не бачили там. Не, не то, що не стріляють по ним, а, а вообще там понаблюдали і все і відпустили. Чого так робиться? Європа вовсю не хоче вступати в цю війну, просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє, ми ж кричим. Ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно розуміють І а, вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Короче, вона буде не спроможна після цього. Тобто, навіть якщо виграє, главенство буде Америка і Китай грубо говоря, зрозуміло. От така от історія. А Європа ну просяде просто нереально. Вони це прекрасно розуміють. і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну. Тіпа воюйте. Особливо це там чоловіки стосується. Не думаю, що сильно жінок, бо жінки це залити на фонд. Вони будуть за це прям дратися. А от чоловіки можна, що типа захищайте Україну, а насправді це завольовано звучить. Їдь в Україну там воюй, захищай Європу. Отак, от, от це. це виглядає насправді. Поняло тому це дуже ймовірно. Постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли або там знаходитись легально, а гроші вже вам заробляти треба, бо ну їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн. Понял? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на 7 днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіляв в телеграм-каналі 7 днів навчань, буде ефір, відео там подарунки від мене з моїми студентами, поспілкуватися, глянути, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте, не обов'язково зі мною далі. Бо це все для вас безкоштовно, з вас там ніхто копійки не візьме, не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання. Відео коротше, поняли, що за посиланням шапці профілі. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там та гроші грошей в Європі це ну просто жесть. От я повторююся, але це жесть, нормально. Все там ходить на податки, на щось непонятно що. А от українці дуже смикалісті. Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй, по і бо європейці їм що кажуть, їм надати чіткі правила, що делають. А українці родились в країні з хардлевелом, самого дитинства грубо кажучи, найвищий левел складності один з найвищих, давайте так. І треба ще її заробити грошей, усіх машин, то з'являються, квартири, зарплати по 200-300 доларів, там 400 тіма. Ну от у людей мудряться, і європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже большая. Тому ну, я думаю, висновки зробили самі. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плачевно виглядає.